До місячника по санітарній очистці міста долучилися і козаки Прилуцького козацького полку, які організували масове прибирання центрального міського пляжу. Щоб підготувати зону відпочинку, було задіяно багато техніки. Залучили багато техніки різної, починаючи від військової БРДМ для того, щоб розбити і розмити острова, які образувалися вдоль лінії піска. А також дякую таким організаціям, як «Стимул», які передоставили свій трактор-екскаватор для очистки там задньої території підготовки. Для спортивного майданчика вже не перший рік козаки опікуються міським пляжем. Прибирають його від сміття, ремонтують роздягальні, фарбують, завозять пісок. Дивлячись на це, прилучани в свою чергу теж краще стали ставитися до порядку біля водойми. Такої кількості сміття, як раніше, вже не залишають, говорить Владислав Дзюба. І люди краще відносяться до того, що для них зроблено. Об'єм робот є, але він не такий, як був той рік. Козакам це надало неабиякого натхнення. Адже якщо прилучани цінують їх працю, це викликає ще більше бажання робити добрі справи. Буде пляж функціональний, будуть тут поставити різні атракціони для дітей, батути будуть на буде тут зроблено спортивний майданчик для спортсменів. В планах поставити тренажери такі, деякі, щоб могли займатися бойовими мистецтвами. Постараюсь зробити пляж ну, лучший, в крайній случае, в Чернігівській області, на который будет приятно будет прийти летом, отдохнуть з дітьми, которым можна гордиться прилучанами, уже привозить сюда своїх друзей и гостей, показати і хвастатися. До допомоги козакам долучилися і мешканці міста, молодіжна рада та федерація з волейболу. Тепла сонячна погода, гарний настрій, весела музика та аромати козацького кулішу, які куштуватимуть всі учасники прибирання, додавало неабиякого ентузіазму. Працювали злагоджено та з задоволенням. Молодіжна рада швидко зреагувала на пропозицію козацького полку щодо прибирання міського пляжу, і ми вирішили маленьким, але таким рідним колективом сьогодні долучитися до прибирання.